Привіт, кіномани! Я впевнений, що більшість з вас точно знайомі з таким феноменальним серіалом, як "Гра престолів", і, напевно, ви так само, як і я, задаєтесь питанням, а де грали актори після закінчення телесеріалу? Це відео є відповіддю на ваше запитання. Впевнений, що більшість кінострічок, у яких так чи інакше засвітились актори з "Гри престолів", для вас будуть незнайомими. Я, у свою чергу, як завжди, очікую від вас на максимальну активність під відео. Обов'язково підписуйтесь на канал, лупіть лайки і пишіть в коментарях, акторів з яких серіалів взяти для наступного схожого відео. Також, якщо під цим відео буде гарна активність, я зніму другу частину. І звісно ж, якщо маєте можливість підтримати мою роботу копійкою, я буду дуже вдячний за будь-які донати чи спонсорство на Ютубі. Готові? Тоді поїхали. Lena headey. У "Грі престолів" Lena headey зобразила Серсею Ланністер, хитру, владну і абсолютно безжальну королеву, яка готова на все, аби захистити свою сім'ю та отримати владу. Після "Гри престолів" Ліна знялася в "Сантехніках Білого дому", де вона виконала роль амбітної маніпулятивної жінки, що рухає чоловіків у центрі політичного скандалу Вотергейта. Її персонажа описують як блискуча серед дурних чоловіків. У "Судній ночі" вона мати, яка в цю жахливу ніч робить все, щоб врятувати свою родину під час тотального хаосу. А в "Термінатор. Хроніки Сари Коннор" Ліна грає легендарну жінку, що виховує майбутнього рятівника людства і бореться з долею та машинами щодня. Образ сильної жінки – це її фірмовий стиль. Шон Бін. Нед Старк – чесний, моральний батько і воїн, який залишив величезний слід у серцях фанатів, хоч і не дожив до фіналу першого сезону. У "Строку" Шон Бін грає ветерана з жорстким минулим, втягнутого у змову, де кожна секунда на рахунку. У "Марсіянині" він керує командою НАСА, що намагається врятувати Марка Вотні, демонструючи холодний розум та лідерство. У "Глибокому прикритті" він агент, який грає по обидва боки барикад, завжди на межі провалу. Шон Бін залишився вірним своїм ролям з гідністю, глибиною і драмою. Джейсон Момоа. Хал Дрого – дикий, харизматичний і водночас відданий лідер дотракійців, який закохав у себе глядачів без жодного слова англійською. Після цього образу Джейсон Момоа міцно вкорінився у світі екшену. У "Аквамені" він грає спадкоємця морського трону, героя, що поєднує могутність і людяність. У "Дюні" він хоробрий Дункан Айдахо, охоронець та друг Пола Атріда, що вражає своїм бойовим стилем і лояльністю. У "Форсажі 10" це вже повний антагоніст, вибуховий, божевільний і харизматичний ворог Домініка Торетто. Ролі різні, але енергія Момоа незмінна.
Стівен Ділейн. Станіс Баратеон – жорсткий, фанатично відданий справі трону, чоловік без емоцій, але з безмежною вірою у свою правоту. У "Темних часах" Ділейн грає лорда Галіфакса, важковаговика британської політики, який намагається зупинити призначення Черчилля. У "Тунелі" він постає в ролі кризового менеджера, який має впоратися із жахливою аварією в тунелі. Напруга тут на межі. А в "Королі поза законом" він знову у політичних інтригах на фоні боротьби за незалежність Шотландії. Ділейн чудово працює з ролями холодних, розважливих лідерів. Софі Тернер. Санса Старк пройшла шлях від наївної дівчинки до справжньої правительки півночі, сильна, виважена, стратегічна. У "Джоан" Тернер грає шпигунку, яка заради ідеї віддає радянській розвідці секрети Британії. Сильна жіноча роль, але все ж з абсолютно іншим політичним контекстом. У "Бойфренд з минулого" легкий романтичний образ, де вона грає дівчину з майбутнього, яка змушує героя переглянути свої життєві вибори. А в "Людях Ікс. Темний Фенікс" вона головна зірка Джин Грей, яка втрачає контроль над космічною силою. Софі демонструє всю емоційну амплітуду у всіх своїх ролях. Ще хвилинку вашої уваги. Хочу подякувати спонсорам каналу та тим, хто підтримує мене донатами на різних платформах. Завдяки вам я можу більше часу присвячувати каналу і робити якісніший контент для вас. А якщо ви також хочете долучитись до тих, хто вже підтримує мене фінансово, ви можете зробити донат на будь-якій платформі або стати спонсором каналу. Вам не складно, а мені це дуже допоможе. Айзек Хемпстейд Райт. Бран – персонаж, що починав із трагедії і завершив на троні, маючи здатність бачити минуле і майбутнє. У "Казках Сірого Вовка" Айзек грає головну роль у фентезійному пригодницькому серіалі, де магія, загадки та легенди поєднуються в одну міфологію. Це історія з подібною атмосферою до "Гри престолів", де юний герой відкриває давні таємниці та бореться з темрявою. Пітер Дінклейдж. Тіріон – найрозумніший, найгостріший язик і найбільш саркастичний персонаж у серіалі, загалом один з найулюбленіших. У "Декстер. Воскресіння" Пітер зіграв детектива, який намагається розплутати серію злочинів у новому місті. У "Згадати все" це роль підпільного торговця, який намагається вижити у світі майбутнього. А в "Сірано" – інтелектуальний і чуттєвий образ чоловіка, який закоханий, але вважає себе негідним кохання. Дінклейдж завжди балансує між драмою і харизмою.
Мейсі Вільямс. Арія — дівчинка, що перетворилась на професійну вбивцю, безстрашна, холодна і водночас глибоко емоційна. У новому образі Мейсі грає дівчину в антиутопічному світі, яка бунтує проти системи, що контролює зовнішність. Встигнути за 2 тижні — це комедійний образ, де героїня дізнається, що життя коротке, і вирішує жити наповну. А в Мері Шеллі вона виступає подругою авторки Франкенштейна, підтримуючи емоційно та інтелектуально. У кожній ролі впевнена і нестандартна жіноча енергія. Емілія Кларк. Мати драконів, повелителька рабів, одна з найважливіших фігур у кіносвіті "Гри престолів". Спочатку мила, а згодом безжальна. У "Термінатор: Генезис" вона грає молоду Сару Коннор, знову образ жінки, яка кидає виклик долі. У "До зустрічі з тобою" це вже ніжна, життєрадісна доглядальниця, що змінює життя паралізованого чоловіка. А "Голос з каменю" — готичний трилер, де вона потрапляє в маєток із моторошними таємницями. Емілія вміє однаково добре передавати ніжність та силу. Кіт Гаррінгтон. Ти нічого не знаєш, Джоне Сноу. Герой, який пройшов шлях від бастарда до рятівника світу, завжди вірний ідеалам. У "Звірі всередині" він грає чоловіка, який намагається боротися з власною темною стороною, що спалахує під тиском війни. У "Кров за прах" його персонаж втягнутий у кримінальну справу з моторошним минулим, а в "Сім днів у пеклі" він несподівано виступає в комедії про найдовший тенісний матч в історії, демонструючи, що вміє не тільки страждати. Гаррінгтон шукає нові жанри, і це доволі помітно. Як бачимо, актори "Гри престолів" не зупинилися після завершення саги. Навпаки, кожен з них продовжив свій шлях у кіно, відкриваючи нові грані таланту. Хтось пішов у драму, хтось у фантастику чи екшен, а дехто навіть у комедії. Це ще раз доводить, що їхній успіх у "Грі престолів" не випадковість, а результат потужної акторської майстерності. Напишіть в коментарях, яка роль після "Гри престолів" вас здивувала найбільше. І не забудьте, якщо це відео набере багато переглядів, буде друга частина з новими фільмами та серіалами. Підписуйтесь, лупіть лайки, обов'язково підтримуйте донатом, якщо маєте змогу. Навіть 25 гривень роблять велику різницю. Всіх обійняв, припідняв.